Різдвяні калачі – це не просто випічка, це теплий символ свята, затишку та сімейного єднання. Кругла форма калача уособлює сонце, вічність та достаток, а його аромат наповнює будинок спокоєм та відчуттям справжнього різдвяного дива. Починаємо з приготування опари. У миску кришимо свіжі дріжджі, додаємо трохи цукру і добре розтираємо вінчиком. Вливаємо трохи теплого молока, додаємо кілька ложок борошна із загальної кількості, перемішуємо і відправляємо в тепле місце, щоб дріжджі активувалися. Тим часом до яєць кімнатної температури додаємо дрібку солі, ванільний цукор та звичайний цукор. Збиваємо міксером до пишної світлої маси. Через 20 хвилин опара підійшла. Додаємо до неї збиті яйця, тепле молоко, сметану і дуже м'яке або розтоплене вершкове масло. За бажанням можна додати цедру лимона, це надасть тонкого аромату. Все добре перемішуємо. Тепер частинками всипаємо борошно. Спочатку перемішуємо ложкою, потім вимішуємо руками до м'якого еластичного тіста. Замішуємо не менше 10 хвилин. Готове тісто перекладаємо в миску, змащену олією. Накриваємо та відправляємо у тепле місце мінімум на 1 годину. Коли тісто збільшилося вдвічі, обминаємо його і ділимо його навпіл. Одну половину тіста відкладаємо, а другу половину ділимо на 3 рівні частини вагою приблизно 200 грамів. Кожен шматочок скручуємо в рулетик, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо підніматися.
Другу половину тіста вагою близько 600 грамів розкочуємо в прямокутний пласт, змащуємо м'яким вершковим маслом і викладаємо макову начинку. Для цього мак із цукром я залила водою і проварила 20 хвилин до випаровування рідини, потім подрібнила блендером і додала білок одного яйця та столову ложку манки. Скручуємо тісто в рулет. Край трохи розтягуємо руками, так він краще закріпиться. Розрізаємо рулет вздовж на дві частини, з'єднуємо і переплітаємо джгутики між собою. Краї добре защіплюємо та викладаємо калач у форму. В центр встановлюємо жестяну бляшанку, обернувши її фольгою, щоб після випікання залишився отвір. Відправляємо калач на вистоювання в тепле місце. Повертаємося до трьох рулетиків, вони вже трохи піднялися. З кожного формуємо джгут завдовжки близько 60 см. З'єднуємо краї та починаємо плетіння. Крайній джгут перекидаємо через два і повторюємо до кінця. Край закріплюємо та переносимо на форму, формуючи коло. У центр також встановлюємо баночку і залишаємо на вистоювання на 20-30 хвилин. Коли калачі підійшли, змащуємо їх жовтком з невеликою кількістю води.
Присипаю калач трохи маком та випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці за температури 180 градусів 20-25 хвилин. Після випікання акуратно витягаємо баночки. І ви тільки подивіться, які вони вийшли ошатні, рум'яні та ароматні. Такі калачі здавна пекли на Різдво, щоб зібрати близьких за одним столом, поділитися радістю і зберегти традиції, що передаються з покоління до покоління. Пишні, з ніжним м'якушем, вони створюють ту саму атмосферу світлого свята, коли будинок сповнений любові та добрих очікувань. Обов'язково спробуйте приготувати такі святкові калачі. Усі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, діліться в коментарях, чи сподобався вам рецепт, та до нових зустрічей!